Максимально прискорювати створення української балістики – це головне завдання на сьогодні, заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. За його словами, саме далекобійні спроможності Збройних сил і є головною гарантією безпеки України. Також глава держави провів нараду щодо розвитку військової авіації, передусім того, що стосується літаків F-16, які вже є в Україні, і тих, які мають прибути найближчим часом. За словами президента Зеленського, ухвалено деякі кадрові рішення, які мають підсилити управління військовою авіацією.
Були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію наших підрозділів, також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, наші виробництва. Завдання максимально прискорювати створення нашої української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України.
До 51 зросла кількість постраждалих цієї ночі в Харкові внаслідок російської атаки дронами. В Салтівському районі удари припали в багатоповерхівку та в припарковані авто, в Основ'янському в будинок та в крамницю. Там спалахнув дах ще одного багатоквартирного дому. Також є руйнування в Слобідському та Київському районах. В області ворог напередодні з авіації масово атакував Куп'янськ. З-під завалів рятувальники дістали загиблого чоловіка. Ще одного досі шукають. Із місця удару правоохоронці вилучили фрагменти авіабомби ФАБ-500. Двоє людей загинули на Херсонщині через атаку російських дронів, зокрема у Саблуківці. Російський безпілотник впав просто на подвір'я приватного будинку. Господар спробував винести його за межі, однак той здетонував в руках. Чоловік помер дорогою до лікарні. Ще п'ятеро людей дістали поранення, двоє на автопарковці в центрі Херсона під час атаки ворожого дрона на цивільні авто. Рятувальники весь день гасили пожежі в умовах підвищеної небезпеки. Після обстрілів займалися автомобілі та горіли 4 житлові будинки. Поранені, руйнування і пожежі є також в Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Постраждали дворічний хлопчик і його батьки. В усіх контузії. Осколкове поранення дістала також 42-річна місцева жителька. Внаслідок обстрілу спалахнули пожежі. Пошкоджено 4 будинки, інфраструктуру та електромережі.